Вийшла сьогодні робити парничок для ранньої капусти. І от дивіться, що я знайшла. Починає цвісти мій шафран. Раз, два, три цвіточок, чотири цвіточок. Яка радість сьогодні, тридцять перше січня. Ось цвіточок вилазить. Ось іще цвіточок щас знайду. Щас покажу вам ще цвіточок. Тут нема, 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 нема. А ось такий гарнюній. Ось такий. Треба слідкувати, щоб, щоб вчасно зірвати цей цвіточок, щоб він дав нам спецію. Ось такі. Ось, бачите, красунчики. Ось так, не, не, неждано, негадано. Така краса розцвіла. Ну, це не тільки краса, але й дуже корисна спеція.